Всім привіт, друзі! Перед тим, як я буду відправлятися в велику подорож, відео про це я виложу потім пізніше. Сьогодні я приїхав на весілля. На весілля до своєї знайомої подруги. В неї буде весілля проходити в цьому штаті, штат Південна Кароліна. Південна Кароліна. Тут доволі гарно. І просто кому цікаво, я можу зазняти невеличке відео, як проходять, можна сказати, американські весілля. Да? Вони тут. Чи того, що коли я був в Україні, то я думав, що в них тут зовсім все по-другому, знаю, як на іншій планеті. Да, є багато чого іншого, але все доволі, можна сказати, схоже, так як в Україні і в країнах СНГ. Тому, кому цікаво, невеличке відео для вас зроблю. І залишайтеся зі мною, а потім вже, коли я почну свою подорож з Південної Кароліни до Вашингтону, там буде більше ніж 10 штатів, я буду проїжджати на цій машині. Дуже надіюсь, що вона не зламається. Це буде дуже цікаво. Я впевнений, що буде велика довга подорож. Я знімлю декілька відео. Того залишайтеся зі мною і всім гарного настрою. Одягнувся я сьогодні таким чином. Я думаю, що все-таки я одягну ось ту курточину. Я так зрозумів, що церемонія і саме свято, воно буде проходити в такому, можна сказати, на вулиці, під таким навісом, така як спеціальна палатка. Потім вам покажу. Того треба буде одягнути, скоріше всього, куртку. Достатньо холодна зараз погода, то щоб не захворіти, треба одягнутися. Ну що ж, друзі, після весілля я не був в змозі щось записати, трошки був зайнятий. Того зараз використовую такий чудовий, неймовірний день, щоб описати, як там все було. Ну, відео ви бачили, я думаю, що ви трошки зрозуміли, як там. Того, що я скажу? Атмосфера класна, людей було небагато. Поїли, попили, поспілкувались і порозходились по домам. Все, от такий conclusion невеличкий. Hey, cameraman! You can, if you want. В общем, зараз ми з братом. В нього є тут така, як це назвати, тарзанка? Чи як воно? Як правильно, Владь?
Zipline.
Zipline, він каже, ну це по-англійськи, понятне діло. <clears throat> А по-українськи не годен?
По-українськи не годен? <laughs> I don't know. Окей, zipline. Я не знаю, як його перевести. Це просто така тарзанка, можна сказати.